Багатьох вражає активна позиція британського уряду щодо допомоги Україні. Причому від самого початку війни, ще з 2014 року, я вже не кажу про 2022 рік, при появі в вершині британської політики Бориса Джонсона, ця допомога і активність набула таких масштабів і такої швидкості, що вона в багатьох компонентах випереджала навіть найближчих європейців, я вже не кажу про Сполучені Штати Америки. Чим пояснюється така активна поведінка Лондона? По-перше, після Брекситу Британія йде своїм шляхом в реалізації зовнішньої політики і власних інтересів. А відтак доктрина оборонна диктує необхідність захисту інтересів і безпеки Великої Британії в усіх точках планети Земля. Звиклі масштабно мислити політики держави, в якій ніколи не заходило сонце, будучи одним з найбільших метрополій, колоній в сучасному світі, Велика Британія, міняючи свою політику і звільняючи від залежності держав, зберігала, зберігає і буде надалі зберігати активну зовнішню політику. Треба звернути увагу хоча б на те, як діє нинішній міністр закордонних справ лорд Девід Кемерон. Він як підводний човен з'являється то в одній, то в іншій точці планети Земля. І несподівано, що для багатьох, що інтереси Великобританії нещодавно реалізовувалися лордом Кемероном навіть в Центральній Азії. Ще до цього можна було сказати, що десятиліття Великобританія не проявляла такого жвавого інтересу. Тепер чому, власне, в пріоритеті стала Україна? По-перше, треба згадати про те, що в епоху розрядки урядами Великобританії немотивовано була проведена і реалізовувалася політика зближення з Москвою, що привело до цілого ряду негативних речей і проявилося як в розвідувальній діяльності спецслужб Росії, так і в диверсійній роботі. Згадайте хоча б вбивство Литвиненка та спроба вбивства сім'ї Скрипалів. Все це не проходить даремно. А підривна діяльність фінансових компаній Абрамовича давним-давно звернула на себе увагу британців, які відстежують економічну безпеку держави.
Особливо вражало британських політиків те, з яким нахабством Росія вторгалася в територіальні води або повітряний простір Великобританії. Відтак, з усіх напрямках Великобританія активізувалася в протидії агресивній зовнішній політиці московського фюрера. Відтак, в Британії чудово розуміють, що основним форпостом нанесення ударів і отримання перемоги по режиму рашистському Москві є Україна. Тому таким активним є Лондон в наданні допомоги Україні, в просуванні інтересів України. Разом з тим, Лондон розуміє прекрасно, що лише Великобританії це не під силу. Тому Лондон намагається координувати свою діяльність як з Вашингтоном, так і з Брюсселем. Треба звернути увагу на те, що Лондон перебуває в більшості коаліцій допомоги Україні, про які ми на сьогоднішній день говоримо. 9 коаліцій, з яких особливо увагу на себе звертає так званий Копенгагенський формат, в якому присутні майже всі країни так званого англосаксонського регіону. Відтак треба сказати, що все, що робить на сьогоднішній день Великобританія, воно в першу чергу реалізовано на інтереси Великобританії, а також є невід'ємною частиною підтримки України в захисті суверенітету і територіальної цілісності. Звертає на себе увагу і те, що Лондон на сьогоднішній день не лише координує свою діяльність з Вашингтоном і Брюсселем, а випереджає Вашингтон і Лондон в цих ініціативах. Це пояснюється тим, що Лондон намагається відновити свій вплив і реалізацію своїх інтересів в різних точках планети Земля. Треба відзначити те, що на сьогоднішній день фактично відновлена спільність розвідувальна так званих п'яти сестер, які особливо мають свої інтереси в індотихоокеанському регіоні. Не випадково Індія стала активною в співпраці з Лондоном, а Лондон не менш як Україні на сьогоднішній день надає допомогу Нью-Делі, в тому числі й нинішньому прем'єр-міністру Нарендра Моді. Відтак можна говорити про те, що Лондон іде дуже швидкими темпами для відновлення свого впливу у світі. Треба зазначити те, що останні десятиліття, коли відновилися розмови про активний економічний ріст Сполучених Штатів і Китаю, про їх змагання, всі забулися про те, що Лондон, Великобританія, яка сплять у цьому відношенні, зачаровані власним зростанням і забезпеченням економічного росту, який задовольняє на сьогоднішній день британське суспільство, також виробляє нові підходи до концепції зовнішньої політики і економічної моделі світу. Все це вимагає від Лондона інтересів реалізації в Центральній Європі. І особливо Лондон пов'язує майбутнє, в тому числі свого економічного розвитку, з такими країнами, як Україна, Польща і країни Балтії. Тому ми бачимо, завдяки цьому таку активність Лондона в британо-українських відносинах і координацію дій між європейськими партнерами по НАТО та Сполученими Штатами Америки. Тим же самим пояснюються і ініціативи Лондона, які стосуються допомоги Ізраїлю. Лондон дуже добре усвідомлює, що на сьогоднішній день на плечах українського і ізраїльського солдата тримається світовий порядок. Відтак, Лондон буде робити все, щоб якомога краще, як можна якісніше і більше допомагати Україні і лобіювати інтереси України в питаннях оборони і безпеки.